Там, де живе надія. Таку назву має дебютна збірка поетки з Миколаєва Алли Василишин. У ній філософські роздуми, поетичні притчі та психологічні спостереження, що відображають внутрішній світ авторки. Тексти охоплюють теми сенсу життя, духовного пошуку та людських взаємин.
Початком повномасштабного вторгнення з'явилося дуже багато тем, на жаль, болючих тем, які примусили мене опублікувати цю книжку, зробити її в друкованому вигляді, тому що я розумію, що вона потрібна людям. Це як якась маленька моральна підтримка, якась маленька надія для людей в наш нелегкий теперішній час. Поезія для мене це ліки. Просто ліки, тому що коли погано на душі, коли є якісь життєві проблеми, коли є люди йдуть до психолога. В моєму випадку це поезія. Я пишу вірш. І цей вірш, він залишається на папері як нагадування того, що я пережила, як я з цим справилася і що допомогло мені подолати якусь проблему в моєму.
Алла Василишин родом з Миколаївщини. Змалку виявляла інтерес до творчості. Поезія стала для неї формою осмислення світу і себе в ньому. До дебютної збірки увійшли тексти, написані в різні періоди життя. Втім, ідея видати друком книгу з'явилася торік.
Я б, напевно, і не друкувала цієї книжки, але десь близько року тому я почала викладати свої пости в Фейсбуці, в соціальних мережах. І в постах були мої вірші, там ділилася зі своїми підписниками. І підписників назбиралося так багато, і люди слухають, люди діляться, люди коментують, і дуже багато самих таких повідомлень пишуть, що це дійсно для них, от в якихось їхніх життєвих складних ситуаціях, це підтримка. Ну, я зрозуміла, що треба, мабуть, і книжку робити.
Наразі миколаївська поетка має намір видати другу збірку. Вона міститиме не лише поезії, а й прозові уривки з особистого життя. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.